Друзі, вітаю! З вами Надія Дроздова, менеджер ключових категорій Oriflame Україна. І сьогодні давайте разом зустрічати дев'ятий каталог. Господи, вже дев'ятий. Дев'ятий каталог, саме літній каталог з літніми новинками. І це «Створи атмосферу Рив'єри». Адже нас з вами в дев'ятому каталозі очікують цікаві аромати, літні аромати. Нас з вами очікують новинки в колекції Optimals, і це Even Out. Якщо ми хочемо мати рівний тон шкіри, без пігментних плямок, сяючу і яскраву, то обов'язково це про новинки. Нас очікують шикарні пропозиції в наших ключових фокусних категоріях Novage і Velocity. Отже, давайте гортати каталог разом. І пропоную вирушити у французьку рів'єру разом з ароматом Eclat Femme Weekend Riviera. Яскравий, літній, соковитий, натхнений морським бризом. Він відкривається соковитими нотами грейпфрута. В серці цього аромату білі гарденії, ну і амброве дерево, воно дає такий потужний шлейф і спогади про море. До речі, створила цей аромат Софі Лабе, яка створює аромати для Givenchy, для Hugo Boss і для Issey Miyake. І аромат відноситься до категорії жіночих впевнених, но пропустити пропозицію в каталозі неможливо, адже купуючи яскравий літній морський аромат, можна обрати в подарунок будь-який зі зволожуючих блисків дива. Я обираю той, який дарує просто блиск. А знаєте, блиск морської води на губах і морський аромат. Все це кличе на відпочинок. Ну, а говорячи про чоловічий аромат, отже, зустрічаємо Eclat Homme Weekend Azur. Також вирушаємо разом з ним в подорож на французьку рів'єру, і він відкривається соковитими, яскравими, рожевими нотами рожевого перцю. В серці аромату морський бриз, а також соковитий інжир. Ну і в шлейфі нота мінеральної шкіри. До речі, цей аромат входить до категорії впевнених чоловічих ароматів і створив цей парфум Бенуа Лапуза. Людина, яка створює аромати, відомий парфумер для таких брендів, як П'єр Карден і Роберта Ковалі. Отже, не забуваємо, що також є пропозиція. Купуючи чоловічий аромат, в подарунок йде зволожуючий гель після гоління Nurse for Men Sub-Zero. Містить депантенол, містить Arctic Pro Defense Complex, який моментально захищає зону гоління і має дві функції. Якщо ми наносимо на все чоловіче обличчя, то там, де немає гоління, це буде зволожуючий крем, а в зоні гоління це буде відновлювальний бальзам. Отже, два продукти, і ми з вами даруємо шикарний чоловічий подарунок. Отже, наступна новинка Optimals Even Out. Лінійка, яка допомагає нам позбавитись пігментних плямок, отримати рівний тон шкіри і сяюче наше личко. Хочу повернутися до дослідження світового рівня в минулому році, коли було виявлено, що п'ятдесят відсотків жінок по всьому світові мають питання з тоном шкіри і мають питання з пігментними плямками. Отже, компанія Oriflame, знаючи це дослідження, створює продукти, які містять унікальний комплекс. Перше – це ніацинамід, вітамін бе три. Він працює над тим, щоб наша шкіра була міцною, щоб був здоровим шкірний бар'єр. Він зволожує, а також захищає шкіру від втрати вологи. По-друге, це екстракт райдужних водоростей. Саме це активний інгредієнт, який на тридцять відсотків прибирає пігментні плямки. Третє – це гліколєва кислота. Легкий відлущувальний ефект, оновлення клітин, гладка шкіра і вузькі пори. Ну і четверте – це парапробіотик. Парапробіотик, який працює з мікробіомом нашої шкіри. Для того, щоб він був здоровим, там були тільки жили живі бактерії і шкіра наша була щаслива. Отже, два продукти, які є у нас тут, це легка форма і насичена форма зволожуючого крему. У нас з вами є сироватка активатор. І як же доглядати? Ми знаємо, що лінійка Optimals, вона, вона підтримує новий тренд двадцять п'ятого року скінімалізм. Мало продуктів, але багато ефекту. Тому всього три кроки. Зранку очищуй, зволожуй і захищай. Що ми пропонуємо з вечора? Очищуй, активуй і зволожуй. Три кроки зранку і з вечора, і шкіра сяюча без пігментації. Ну і повертаємося до наших фокусних категорій. Категорія в догляді за обличчям Novage, наш космецевтичний бренд з клінічними дослідженнями, з шикарними ефектами і результатами. І тут неможливо пропустити пропозицію, адже у нас є потужна нічна маска для інтенсивного відновлення шкіри. І саме вона є незмивна. І ми її маємо наносити поверх нічного крему. І це просто величезна кількість гіалуронової кислоти, яка заходить в шкіру вночі, коли ми спимо. І другий продукт – це сироватка пілінг з АХ-кислотами, незмивна, яку ми використовуємо ввечері після очищення, яка дає змогу нам з вами мати достатньо рівну гладку шкіру і вузькі пори. Саме в дев'ятому каталозі, купуючи маску, ви забираєте в подарунок пілінг з АХ-кислотами. Отже, і в категорії Velocity я хочу нагадати, що у нас є шикарний продукт. Це комплекс морський магній і вітамін бе шість. Магній і вітамін бе шість працюють над тим, щоб наші емоції і наші почуття вони були в розслабленому, комфортному і приємному стані. тридцять таблеток, і посилені вони комплексом Аквамін. Це сімдесят два додаткових мікроелементи, які допомагають нам з вами покращувати засвоюваність цього продукту. Отже, вплив морського магнію і вітаміна бе шість – це енергія, це наша стабільна нервова система, це робота нашого мозку, це сильні наші м'язи і, звісно, це кращий гормональний фон.
Отже, друзі, літній каталог під назвою «Створи атмосферу Рів'єра», він насичений потужними пропозиціями, яскравими новинками і гарним літнім настроєм. Давайте дарувати його один одному.